Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листа виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Який надала наказ весна чарівниця? Які квіти просинаються від зимового сну? До чого тягнуться квіточки? А зараз, малята, подивіться, хто до нас завітав. Так, це весела бджілка. Вона пропонує нам згадати назву весняних чудових квіточок. Сніжники, крокуси, проліски, нарциси, тюльпани, жовтоголові кульбабки. А хто це знов до нас завітав на весняну квітучу галявину? Так, це знов весела, працьовита бджілка. Вона пропонує нам, малята, пограти з квіточками. Треба відгадати, яка квіточка зникла. Починаємо. Яка квіточка сховалася? Так, пролісок, вірно. А зараз яка квіточка сховалася? Так, підсніжник. А зараз? Яка квіточка сховалася? Вірно, тюльпан. Молодці, малята. До побачення!